Добрий день, студія. У нас сьогодні в ефірі імбочка. Давно в ВГ не вводили імбочки. А на коробки трилисника саме такий танчик і попався, знаєте, в плейлист танчиків, що випадають. І, на мою думку, це найсильніший СТ-8, не тільки серед преміум, а й взагалі прокачуваних, який має дуже імбовий барабанчик з механізмом дозарядки. Це мій найрезультативніший бій. Як бачите, сетап проти десяток. Поганенький ЛТ. І я обрав збірку ЛТшну на засвіт. Кидаємо тичку в Т-103, летить десь йому в башту. Дали йому блайндом і кидешем тичку. На цьому танку дуже важливо, пацики, терпіння. Танкісти і так багато знають про терпіння. Типа, ми терпіли всі. Хе-хе. Підсвічуємо Т-103, підсвічуємо чеха, який рашить першу лінію, точніше А-лінію. Кидаємо йому один снаряд, другий снаряд і кидешимо. Можна було б дати третій, але тоді ми втратили дуже багато сильно ДПМ. Останній снаряд у нас кидешиться 13 секунд. Плюс додаємо тоді ще другу і першу тичку. Загалом барабан у нас десь кидешиться близько 30-35 секунд. Хто там любить циферки, можете написати в коментарях. Засвічується в полі ще лісовий дух, але я не кидаю останню тичку, хоча можна було б. Бачат тим часом тероризує нашу джей-лінію, на якій люблять потусуватися ПТшки. Не даємо життя їм. Кидаємо тичку ми тим часом в чеха. Одну кинули нормально, а другу як трошки алкашик. І результат відповідний. Заряджаємось, терпимо, стоїмо. Центуріон хоче дати асістік своєму чарфутюру. По мапі бачимо, що бульдог рухається на болото. Теоретично він може підсвітити нам ПТшечок, які там, знаєте, ще тортозік не світився, є третій, бабаха, гріль. А вони всі можуть стояти запросто ось тут, біля Т-103. Дали ми дві тички, як бачите, одна полетіла нормально, а друга як чмо. Що сказати? Точність. Точність в нашій грі справа така, знаєте, відносна. Серега БСС кидає ваншот по Су-130ПМ. Ми кидаємо блайнд, як бачимо, він полетів десь в район мапи Берлін. Центуріон тим часом піджимає нашого вафліпазіка, за що платиться всім своїм ХП.
Десь в маску, на якимсь, знаєте, чихом так на отмашку кинув і пробив бабаху. Скіл, скіл, пацики, ну, що поробиш, це скіл був. Бабаха взагалі не розуміє, що відбувається в бою, вона, знаєте, вправо переїде, вліво переїде, може тут постою, тут постою, а поки постою, можна і пива хряпнуть. Ми бачимо, що Чарфутюр там, знаєте, в позиційній агресії такий грає проти нашого тайпа 57-го і Вафліпазіка. По полю бачу Скорпіона, оце мій такий, знаєте, фейлик трохи. Я міг проїхати ось в оцю позицію, міг розвернутися на 180, просто виїхати передом. А поки я качу задом, то в Скорпіона залишилось там якихось нещасних 290 хп. Дозаряджаю тичку і хочу роздати її повністю, тому що мапа виглядає так, що можна вже б і переїхати, піджати позиції, де люблять кемпери потусуватися, составить їм, так сказати, танкістську компанію. Бабаха, як бачите, продовжує свою гнуть лінію. Дає мій з лівої ляпаса в башту. Настріляли тим часом 3000, плюс 8 мільйонів блайндів у нас. Побачимо після бою, скільки буде з них результативних. В місті виглядає по мінімапі все добре. Тай 57 там не пропустить Чарфутюра, в якого залишилось, ну, 760 хп на два постріли він йому. Тому я приймаю рішення роздамажить грильочка, можливо, тут ще підсвічу бабаху. Ніхто в місті під мене не підставляється, грильочок світить мене. Думаю, боже, ще як прилетить в борт на 1300, і я до апостола Петра відкисну. Але ні, рельєфи, я засейвився. Бабаха пощадила мене. Чарфутюр тим часом. Головний син архітектора хайвея. От дивіться, боже, як він сейвиться просто за цими колонами. Ну, просто боженька. Не вгадую я тут з напрямком, стріляю трошки в пиві. Розумію, що моя задача зараз дати чарфутюру тичку, щоб бульдог міг його добрати, але у бульдога нетерплячка. Він кидає тичку, груба помилка, як на мене, за це його і лісовий дух, і чех можуть відкидати, і бабаха ваншотнуть. В принципі, це і відбувається в бою. Ми залишились без ЛТ, супротивники вже давно без них.
Дозарядили останню тичку і починаємо методично розвалювати бабаху. Даємо два шота, сідаємо рельєфи назад, ловимо лампу. Розмінювати потенційні 10 дамагу на 1300 своїх хп, бажання в нас невелике. Тому, що ми робимо? Дозаряджаємося знову і намагаємося нанюхати рельєфчики, де ми можемо розвалити гриля. Гриль, піксель на розкачки. Фу. На попий. Easy, пацики. Це скіл, це, знаєте, не підкрутка. Скіл, наша гра про скіл. От як ти aim натренив, от так в тебе гра і буде летіти. Ну, точніше, йти, снаряди летіть, там оце все, знаєте, біліберда. І сказки про ваші плюс-мінус 25. Все на скілі зав'язано. Даємо одну тичку в гриля, другу. А сина Чарфутюра хто хрестив? Головного архітектора хайвея. Я. Бачили, що я зробив? Засейвився за пілястрами. Все, як мене братік учив. Бачу, що грильочок, знаєте, вже як танкіст такий пожилий, опустив ствол на півшестого, завтикав трошки. І ми його з тараном просто фулового розібрали. Ну просто чудово, знаєте, це як такий десерт на завершення бою. Тим часом у нас 5500 дамагу. Ще, як бачимо, в супротивників 800 хп, та й 57-й, скоріш за все, доїсть тяжика, а моя задача знайти лісового духа, який, можливо, стягнувся наверх, тому що вже, знаєте, пройшло так 8 хвилин бою. Може, і позицію пора змінити, але ні, це, пацики, трикутничок. Де народився, там і пригодився. Вриваємося, засвічуємо, автоприціл на реакції і плюс капає чуть-чуть асіста нам від тайпа 57-го. Ось такий бій. Дякую, що були зі мною, що дивились. З вами був ZeeGrain. Любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.